Вітаю вас! Сьогодні ми зустрілися із Крістіною Бенешовою.
Dobrý den.
Доброго дня.
Це юристка уряду Чехії. Ми будемо говорити про питання, які хвилюють багатьох українців у зв'язку з тим, що з першого липня набуває чинності закон Лекс Україна п'ять і набуває чинності чисельні суттєві зміни. Тож Крістіна погодилася прийти до нас і поговорити про них з практичної точки зору. Усі ті питання, які ми отримуємо від наших читачів, ми їх сьогодні проговоримо, проговоримо ті, які хвилюють найбільшу кількість, або ті, які можуть виявитися найбільш гострими, зокрема після першого липня. Відомо, що з першого липня ми будемо розрізняти дві категорії українців з тимчасовим захистом, в залежності від того, чи йдеться про вразливих осіб чи невразливих. У зв'язку з цим ми часто отримуємо практичне запитання: а як підтвердити, що я належу до категорії вразливих осіб? Чи буде дійсним українське свідоцтво про інвалідність, наприклад?
Отже, перед тим, як ми перейдемо до підтвердження інвалідності, я хотіла би ще сказати загалом про основну відмінність між вразливими і невразливими групами людей.
Dobře, tak ještě než se dostaneme k tomu potvrzování invalidity, tak já bych jenom obecně řekla, že ten zásadní rozdíl mezi zranitelnými a nezranitelnými skupinami je, že pokud se není zranitelná osoba, má dále právo na bezplatné nouzové ubytování.
Якщо я належу до категорії вразливих осіб, то я маю право на безкоштовне екстрене житло. Ми часто отримуємо повідомлення, які є певним чином.
Často se nám dostávají zprávy, um, které, které jsou nějakým způsobem, uh, lidé se obávají,
Люди бояться, що їх будуть виганяти або виселяти з житла, але цього не може статися, якщо вони належать до так званої групи вразливих осіб.
nebo vystěhování, ubytování, to se nemůže stát, spadají do takzvané zranitelné skupiny.
Таким чином, вразливі групи продовжують безкоштовно проживати у екстреному житлі, а вразливі групи – це діти до вісімнадцяти років,
Takže zranitelné skupiny dál bydlí zadarmo v nouzovém ubytování a zranitelné skupiny jsou teda děti do osmnácti let, studující
студенти до двадцяти шести років, але це мають бути студенти чеських вищих навчальних закладів.
let, ale musí v škole.
Це матері, які піклуються про дітей до шести років, люди старше шістдесяти п'яти років, вагітні жінки, інваліди та особи, які доглядають за інвалідами.
Jsou to matky do šesti let, jsou to seniori šedesát pět let, těhotné ženy, invalidní osoby a osoby pečující
Той, хто доглядає за особою-інвалідом або вразливою особою, це завжди може бути одна людина?
A To vždycky jenom jedna jedna osoba, příklad táta.
Наприклад, якщо є родина, дитина, мама і тато, і всі з тимчасовим захистом, тоді тільки мама, наприклад, може належати до категорії вразливих осіб, а тато вже ні?
Už ne. Tak kdyby měli dvě děti do šesti let, dva rodiče a dvě děti do šesti let, tak by každá ta dospělá osoba byla pečující toho jednoho zranitelného dítěte a byli by teda zranitelní všichni.
Саме так, якби у них було двоє дітей до шести років, двоє батьків і двоє дітей до шести років, то кожна доросла людина могла би бути опікуном для своєї вразливої дитини. Тоді всі були би вразливими.
Se dá Se dá, se dá
Тобто можна було б розділяти.
Можна розділити так, і тоді всі четверо мали би право на безкоштовне проживання.
rozdělit. Přesně tak. A tím pádem by všichni tihleti čtyři měli nárok na to bezplatné ubytování.
Якби це був приклад, який ви наводили, коли мати, батько і одна дитина до шести років, тоді вразливою особою буде один дорослий, вони оберуть маму або батька,
Pokud by to byla, pokud by to byl ten příklad, který si uváděla, že jsou tedy matka, otec a jedno dítě do šesti let, potom bude Jeden ten dospělý, oni prohlásí teda buď matku, anebo otce, a ten druhý teda nezranitelný nebude, ale to neznamená, že by ho znovu jakoby z té ubytovny měli vyhodit, protože dvě ty osoby z té rodiny tak budou bydlet bezplatně a ten, ta, ta třetí osoba by měla uzavřít nějakou smlouvu o krátkodobém nájmu nebo o tom pobytu v tom ubytovacím zařízení a vlastně v nějakém jakoby soukromoprávním režimu, komerčním režimu na tom, že se za to ubytování bude splácet, ale neznamená to, že by ten ubytovatel měl si nechat jenom jakoby část té zranitelné rodiny a zbytek by měl jít ne, to ne, ale my to avizovali všichni, všichni ubytovatelé, všichni ubytovatelé by v tuhle chvíli měli být obeznámení s tím, že se samozřejmě budou vyskytovat rodiny, kde část bude zranitelná a ta teda bude žít zadarmo a část bude nezranitelná a s tou oni se domluví na nějakém, na nějakém poplatku za to ubytování.
А інший дорослий не буде вразливою особою. Але це не означає, що другу особу обов'язково би виселили з гуртожитку. В такому випадку дві особи з цієї сім'ї проживали би в гуртожитку безкоштовно, а третя мала би укласти якийсь договір про короткострокову оренду або про проживання у даному житлі. І, власне, вони домовляються в якомусь приватному режимі, фактично на комерційній основі про те, що за це житло доведеться сплачувати. Але це не означає, що гуртожиток повинен дозволити проживання лише частини сім'ї вразливим особам, а решта має піти геть. Ні, ні. Ми фактично сповістили всіх, хто надавав житло, і всі вони на даний момент мають усвідомлювати, що, звичайно, будуть сім'ї, де частина буде вразливою і проживати безкоштовно, а частина буде невразливою, і з нею буде необхідно домовитись про якусь плату за проживання.
Jo, takže v první řadě bych asi uklidnila, bych chtěla uklidnit tu paniku, že teda všichni budou od prvního prvního vystěhováváni v žádném případě, zranitelní teda budou zadarmo a zároveň ubytovatelé jsou připraveni na situaci, kdy tedy ty osoby zranitelné a nezranitelné se budou nacházet v té jedné rodině nebo v jedné domácnosti.
Тому в першу чергу я хотіла би заспокоїти панічні настрої, що усі будуть від першого липня виселені з гуртожитків. В жодному разі. Вразливі особи і надалі проживатимуть безкоштовно. І власники житла про це знають та готові до ситуації, коли ці люди, вразливі і невразливі, будуть знаходитися в одній сім'ї або в одному домогосподарстві.
Для того, щоб люди з категорії вразливих осіб залишилися проживати безкоштовно, чи повинні вони зробити якийсь крок?
Ano. Ano, přesně tak. Takže když vím, že jsem zranitelná skupina, co musím udělat?
Так, саме так. Якщо я знаю, що належу до вразливої групи, що мені робити? Я маю подати заявку на гуманітарну допомогу.
Musím podat žádost o humanitární dávku.
Це надзвичайно важливо. Навіть якби я не розраховувала отримати таку гуманітарну допомогу,
To je strašně důležité. I když bych třeba teoreticky o tu humanitární dávku nestála, řeknu, řeknu třeba mám nějaké úspory, v České republice, tak proto, abych byla jako zranitelná osoba, musím podat žádost o humanitární dávku.
можливо, у мене є заощадження, з яких я можу жити в Чеській Республіці. Але для того, щоб бути зареєстрованою у системі як людина з категорії вразливих осіб, я маю подати заявку на отримання гуманітарної допомоги.
To se dělá prostřednictvím formuláře na uh, stránkách M P S V.
Це робиться через форму на сайті ем пе ес ве. Відкриваю форму і заповнюю «Прошу надати гуманітарну допомогу».
Otevřu formulář a žádám teda o humanitární dávku.
І якщо я належу до групи вразливих осіб, то необхідно відмітити ознаку вразливості у спеціальному полі в заявці.
A pokud jsem zranitelná skupina, tak ta, ta, ten formulář obsahuje čtverečky, políčka s vyjmenovanými zranitelnými skupinami a to je, to je strašně důležité opravdu
Інакше людина не буде вважатися вразливою особою, і тоді можуть виникнути проблеми з проживанням.
ten přízrak, ten příznak zranitelnosti, protože jinak vlastně ta osoba za zranitelnou považována nebude a tím pádem vlastně by potom vznikal problém v tom ubytování.
Тобто, якщо я хочу бути зареєстрованою у категорії вразливих осіб, і якщо я хочу отримати безкоштовне житло, я маю подати заявку на гуманітарну допомогу.
Chci-li být jako zranitelná skupina, chci-li mít bezplatné ubytování, musím podat žádost o humanitární dávku.
До першого липня чи можна і після?
До першого липня форма для подання заявки уже є на сайті і вже зараз всі можуть її заповнити.
Але можна ж це зробити і після першого липня? Чи абсолютно необхідно зробити саме зараз протягом буквально декількох наступних днів?
Je to, je to, um, je to, je to mnohem lepší v tom ohledu, že samozřejmě jakoby zprocesování uh, té žádosti nějakou dobu trvá a ten ubytovatel, ten ubytovatel potřebuje mít v systému HUMPO, to je ten systém, kde jsou vlastně všechny ubytovny a i, i, i lidé, kteří v nich bydlí, tak on potřebuje, aby jméno, jméno té osoby zeleně, že se jedná o zranitelnou skupinu.
Набагато краще подати заявку зараз, тому що її розгляд триватиме певний час. А заявка повинна бути в системі ХУМПО, це система, яка містить інформацію про всі гуртожитки та людей, які у них проживають. Потрібно, щоб біля імені такої людини з'явилося зелене світло, ідентифікація того, що людина належить до категорії вразливих осіб.
A ta data se předávají vlastně do systému HUMPO.
Такі дані передаються з системи реєстрації до системи ХУМПО.
A když vyplní tu um, žádost prvního sedmého, tak se vlastně může stát, že prvního sedmého tomu ubytovateli v té ubytovně nebude vlastně o té zranitelnosti a začnou, začne tam jakoby nějaký problém s tím, že chvíli identifikovat, jestli platit, nebo jestli tam mají zadarmo.
Таким чином може статися, що при оформленні заявки на отримання допомоги після першого липня в системі для гуртожитку вчасно не засвітиться ідентифікація вразливості. І тут можуть початися проблеми з тим, що гуртожиток не знатиме, чи людина має сплачувати за житло, чи залишатися там безкоштовно. Тож це дійсно важливий момент.
Takže mnohem
Набагато краще заповнити заявку на отримання гуманітарної допомоги протягом наступних днів, щоб не виникали проблеми з проживанням.
to je důležitý apel, mnohem lepší je vlastně vyplnit žádost o humanitární dávku teda během těchto následujících dnů, vlastně do prvního sedmého, aby nenastaly problémy s tím ubytováním.
Для того, щоб першого липня гуртожитки, котрі надають житло, бачили біля імені людини ідентифікацію.
Dávku ubytovatelům bude že se jedná o zranitelné osoby, taková dávka, ubytování, uh,
Йдеться про категорію вразливих осіб. Таким чином вони зможуть залишатися проживати далі безкоштовно. Більше нічого робити не потрібно.
se neděje,
Крім того, якщо людина має право на саму гуманітарну допомогу, вона, звісно, її також отримає.
mají nárok samotnou humanitární dávku, tak, tak samozřejmě dostanou tu dávku.
Тобто поставити галочку у заявці не буде достатнім для того, щоб людині повірили, що вона дійсно належить до категорії вразливих осіб.
Jasně, jasně. Takže um, některé, některé zranitelné skupiny umíme identifikovat podle věku.
Деякі вразливі категорії можна визначити за віком. Діти до вісімнадцяти років, там усе зрозуміло.
Takže děti do osmnácti let, tam máme to jasný, senioři nad šedesát pět, u matek pečujících nebo u osoby, která
Старші за шістдесят п'ять. Матері, які доглядають за дитиною, або доросла людина, що піклується про дитину, там також усе зрозуміло.
tam je to taky jasný.
А тепер щодо інших.
A teď teda co s těmi dalšími.
Отже, студенти повинні надати підтвердження про прийом на навчання.
Takže studenti musí doložit uh, přijetí ke studiu.
Вони подавали заявку на вступ до вищих навчальних закладів.
Jo, přihlásili se na vysokou školu, vysoká škola vlastně hned po těch přijímacích zkouškách vydala nějaké osvědčení toho, přijatý na tu školu.
І вищі навчальні заклади фактично відразу після вступних іспитів видає сертифікат про те, що студента зараховано до цього навчального закладу.
Je to vůbec papír, ještě ani nemusí být zapsaný v tom studiu.
Це взагалі перший документ. Студент ще навіть не мусить бути записаним на навчання.
Ten první papír o tom složení přijímací zkoušku a tenhle ten papír se vlastně to bude vkládat v té aplikaci, by mělo být nějaký, by mělo být nějaké políčko nahrát dokument,
Це просто перший документ про те, що людина склала вступний іспит. І це підтвердження необхідно внести до системи. У додатку для подачі на гуманітарну допомогу має бути якесь поле «Завантажити документ». І таким чином людина може завантажити цей документ для бюро працевлаштування.
to práce nahrají dokument o potvrzení teda o
Це підтвердження про зарахування.
Тобто теоретично, якщо людина тільки починатиме навчання у вересні, але її вже прийнято до В Н З, то вона вже спадає до категорії вразливих осіб.
studiu. Takže teoreticky, když se, když teprve začne studovat v září a už je Ano, ano, přesně tak, už je počítaný za studenta. Vlastně jde o to úspěšně složit
Так, саме так, людину вже рахують за студента.
ale
Фактично йдеться про те, що необхідно успішно скласти вступні іспити до вищих навчальних закладів.
um, takže to máme studenty.
Але це не обов'язково офіційно проходити запис на навчання.
Těhotné ženy. Tam bude potřeba doložit uh, lékařské potvrzení u lékaře.
Отже, це категорія студентів. Вагітні жінки. Тут потрібно буде надати медичну довідку від лікаря.
Takže je nějaká žena těhotná a stojí tedy o, o bezplatné ubytování, uh, tak uh, si zajde k lékaři a lékař vystaví zprávu, lékařskou zprávu, v té lékařské zprávě bude napsáno, uh, že je těhotná a dokument znovu stejným způsobem, stejným způsobem nahraje do té aplikace.
Якщо жінка вагітна і хоче проживати безкоштовно, тоді вона має звернутися до лікаря, і лікар видає їй висновок. У цьому висновку буде написано, що жінка вагітна. Це підтвердження жінка завантажує таким самим способом у додаток. Тепер можемо перейти до першого питання про людей з інвалідністю.
Teď se teda dostáváme k otázce těch osob.
Тут у нас, в принципі, буде дві ситуації.
Tam budeme mít v zásadě dvě situace. Tak, um, počítáme s tím, že vlastně některé osoby s handicapem mohou přijet z Ukrajiny a budou mít nějaké potvrzení invaliditě nebo
Ми розраховуємо на те, що деякі особи з інвалідністю можуть приїхати з України і мати українське посвідчення інвалідності, підтвердження з України. У такому випадку все відбуватиметься так само. Вони роблять знімок документа та завантажують його у додаток.
handicapu a tam to bude probíhat že znova nahrajou, vyfotí ten dokument a nahrajou ho do té, nahrajou ho do té.
Чи достатньо такого підтвердження українською мовою, чи потрібно перекласти довідку та, можливо, завірити переклад?
Ні, мало би йтися тільки про завантаження документа.
Ne, mělo by, mělo by se, mělo by se jednat takhle jenom o, o nahrání toho, o nahrání toho dokumentu.
І якщо термін дії цього документа вже закінчиться, адже іноді їх видають на конкретний час, і якщо їхній термін дії закінчився під час воєнного конфлікту в Україні, вважається, що в цей час важко отримати якісь документи з України, отже, навіть протерміновані документи будуть визнані такими, що засвідчують інвалідність.
A um, pokud ten dokument bude nějakým způsobem neplatný, někdy se vydávají na tak tak pokud ta platnost vlastně skončila během válečného
І не мало би бути проблемою навіть ситуація, коли хтось приїхав з довідкою на дитину, але вже тут людині виповнилось вісімнадцять років. Тобто теоретично вона нібито переходить до іншої категорії, до категорії з підтвердженнями для дорослих.
Ano, já si myslím, že tam by opravdu mělo, mělo
То власне.
Я вважаю, що мала би визнати таке підтвердження. Це, напевно, трохи залежатиме від того, з якою особливістю ми маємо справу. Але я припускаю, що інвалідність не зникає на вісімдесятому році життя. Тож у такому випадку я б очікувала, що служба зайнятості піде назустріч.
invalidita V tomhle
Якщо я маю одне підтвердження, то я використовую це підтвердження про інвалідність як документ про те, що я належу до категорії вразливих осіб.
práce, tím, že jako mám tak kartičku o té invaliditě nebo o tom handicapu používám jako ten doklad o tom,
Теоретично навіть оригінал підтвердження не потрібен і достатньо завантажити фотографію. Наприклад, я можу попросити когось вдома сфотографувати довідку, надіслати мені фотографії, і я завантажую її у систему.
Вважаю, що це можливо, так, мабуть, це варто буде перевірити, але я сподіваюся.
що це можна буде зробити з фотографією.
Ale i se vlastně dalo dělat takže ještě existuje formulář, kde Ministerstvo práce a sociálních věcí ještě, ještě připravuje formulář.
Є ще одна форма заявки, яку Міністерство праці та соціальної політики ще розробляє. На даний момент я бачила лише її пропозицію, чернетку, але це мала би бути форма, яка буде використовуватися тільки, якщо мені доведеться підтверджувати свою інвалідність тут, у Чехії.
V tuhle chvíli uh, jsem viděla jenom jeho návrh, ale já si myslím, že formulář budu používat jenom pokud budu muset
Тому я думаю, що навіть якщо у мене є сфотографоване підтвердження інвалідності, але немає його фізично, то я просто використовую фото цього посвідчення.
znova jo, tady v Čechách. Takže si myslím, že i jako mám-li ten dokument vyfocený a nemám ho fyzicky. Jako složitější cesta je
А також існує другий шлях, вже, безумовно, більш складний
tu invaliditu
– підтвердити інвалідність тут, у Чехії. Так мають вчинити особи, які не мають свідоцтва про інвалідність.
práce, to teda budou dělat osoby, které nemají žádný doklad o invaliditě.
І знову ж це робиться через онлайн-заявку. Форму заявки, припускаю, буде опубліковано десь паралельно із заявкою на отримання гуманітарної допомоги або на сайті Чеського управління соціального забезпечення.
A znova bude se to dělat online žádosti. Ta žádost, předpokládám, bude zveřejněná někde, někde jakoby paralelně té žádosti o humanitární dávku, jo, nebo na, na uh, stránkách
Однак буде ще одна додаткова онлайн-форма, у якій я проситиму оцінити інвалідність. При заповненні цієї заявки мені доведеться надати довідку від чеського лікаря.
zabezpečení. Nicméně bude ještě jeden. Takže považuji-li se za zranitelnou skupinu ve smyslu teda
Отже, якщо я вважаю, що належу до категорії вразливих осіб особою з інвалідністю, я маю піти до чеського лікаря, повідомити йому, що я збираюся подати заявку на присвоєння статусу інвалідності, і він видасть мені медичну довідку з описом стану здоров'я.
osoby českému lékaři. Ten vlastně mu sdělí, že hodlám žádat o On mi vystaví lékařskou zprávu, kde
І тоді я знайду відповідну форму, заповню її, додам медичну довідку, і районне управління соціального захисту має оцінити, чи я є інвалідом чи ні.
potom já si najdu formulář, vyplním teda formulář, doložím lékařskou zprávu a okresní správa sociálního zabezpečení bude
В результаті я отримую висновок, і вже коли матиму цей висновок на руках, то я в заявці на надання гуманітарної допомоги зможу поставити галочку, що я людина з інвалідністю.
jestli jsem invalidní a teda vydá, bude nějaký tady to zatím
Поки що це звучить так, що до першого липня це майже нереально встигнути, адже немає готової форми для подання заявки.
Так, складна ситуація.
No, je to, je to složitý.
Розгляд також певний час триває, тому я вважаю, що дійсно треба діяти швидко у той момент, коли я вважаю, коли я переконана в тому, що я людина з інвалідністю і що я би хотіла подати заявку на отримання гуманітарної допомоги, яка є вищою для людей з інвалідністю.
Je to složitý, to posouzení, to posouzení nějakým způsobem um, trvá také. Uh, takže, takže si myslím, že uh, opravdu uh, je potřeba, je potřeba jednat rychle a v momentě, kdy teda já doufám, že nebo mám, mám dojem, osobou a že bych chtěla žádat humanitární dávku, která je
І крім того, мати право на безкоштовне проживання. Тому дійсно в ці дні важливо дуже уважно стежити за сайтом Мінпраці, там, де публікують посилання. По-перше, на заявку на допомогу і додадуть форму для розгляду заявки на визнання інвалідності.
handicapem a navíc mají nárok na ubytování, tak opravdu v těchto těch dnech nějaký zelený uh, příznak toho, že na
І це потрібно зробити якнайшвидше, тому що я боюся, що поки біля імені мешканця в системі ХОМПО не з'явиться зелена позначка про те, що це вразлива особа, що швидше за все власник житла буде хотіти отримати оплату за проживання.
tak bude úředník
Отже, в такому сценарії ми маємо три кроки. Перший – це лікар, і це повинен бути саме практичний лікар. Ми не можемо піти, наприклад, до УА-пойнту або на ургенці, тобто терміновий прийом.
Це повинен бути саме практичний лікар, у якого людина зареєстрована.
Я не впевнена стосовно реєстрації. Мені здається, що достатньо медичної довідки від лікаря. Мабуть, можна домовитися і про одноразове відвідування практичного лікаря. Але всі особи з тимчасовим захистом мають право на безкоштовне. Вони фактично є учасниками медичного страхування, тому лікар може їх і зареєструвати. Але якщо не вийде, головне отримати оцінку стану здоров'я та медичну довідку.
Це лише зауваження, щоб люди не намагалися зробити це, наприклад, у Мотолі у відділенні термінового прийому. Адже часто українці їдуть за допомогою саме туди. Ті, хто ще не має свого лікаря, вони просто їдуть у відділення термінового прийому, коли потрібно вирішити якусь проблему. Але отримання довідки – це якраз така річ, яку там вирішити не можна. І другий крок – це заявка в районному управлінні соціального захисту. Ця форма також доступна онлайн, тож насправді не потрібно шукати адресу якогось конкретного відділення в залежності від того, де я проживаю. Просто подати онлайн. А потім уже, як третій крок, подаватись на гуманітарну допомогу на сайті Центру зайнятості Уряду праці.
На даний момент Центр зайнятості Ем Пе Ес Ве, Міністерство праці та соціальних питань фактично має одну частину свого веб-сайту, яка називається, здається, «Інформація для осіб з України». І наразі там є фактично повна інформація про зміни Лекс Україна п'ять. На даний момент це, мабуть, найкращий сайт з найбільшою кількістю інформації. Тож, якщо я шукаю інформацію на даний момент, найкращим джерелом перевіреної інформації є сайт Міністерства праці та соціальних справ, тому що там дійсно є, по-перше, там перераховані ті зміни, які пов'язані з законом Лекс Україна п'ять, а також там є інформація про гуманітарну допомогу, про категорії вразливих осіб, про те, як визнається вразливість. Там також з'явився калькулятор, який в цей час доступний чеською мовою, але я думаю, що дійсно за лічені дні буде доступним і українською. І до цього калькулятора я можу задати, на скільки людей я прошу гуманітарну допомогу, які у нас доходи, як ми проживаємо. І цей калькулятор має орієнтовно вирахувати, на який розмір гуманітарної допомоги я маю право.